Що прийнято робити та традиції в день святого Олексія тридцятого березня. Передостанній день березня найчастіше видавався теплий, тому господарі починали готуватися до польових робіт, виносили на вулицю для загартовування картоплю, приготовлену для посадки, а також ремонтували садовий і городній інвентар. Всю домашню роботу намагалися зробити впродовж дня, адже ввечері всією сім'єю слід зібратися за трапезою і провести зиму. Пасічники, якщо тридцятого березня вже зійшов сніг, виносили вулики та замовляли бджіл, щоб ті не шукали інших господарів. Також вони молилися святому Олексієві, аби той захищав бджіл від різної напасті та послав гарне медове літо. Здавна у день святого Олексія дівчата й діти йшли закликати весну. Вони брали полотно, виходили в поле, кланялися на всі боки та промовляли: «Ось тобі, весна мати, нова обновка». Полотно залишали у полі з пирогом, аби задобрити тепло. Особливо шанували наші предки цього дня березу, збирали її бруньки, оскільки згідно з повір'ями, тридцятого березня вони мають особливу цілющу силу. За вечерею прийнято було ласувати напоєм із соку берези та меду. Крім того, за стародавнім віруванням, саме в день теплого Олекси пташка вівсянка вперше співає свою пісню. Вважалося, що, якщо відповісти на її пісню словами «Іду в ліс по рогіз, ходи зі мною», то поточного року добре вродять ягоди та гриби.